Цілим селом на бронежилет для солдата. Мешканці с.Горонда, що на Мукачівщині, зібрали кошти на екіпірування для свого односельчанина, який служить на сході країни. Люди пожертвували більше 5 тисяч гривень, за які придбали бронежилет. Голова села продовжив справу односельчан і вже зібрав близько 15 тисяч гривень на потреби армії. Один з активістів у телефонній розмові розповів нам, що всі люди в Горонді прагнули допомогти солдатам хто чим може і не шкодували на це коштів.
Дуже багато людей відкликалось позитивно. Давав по 50, і по 100, і по 200, і по 300. Деякі давали і по 5 гривень. Ну, неважливо, головне, що люди збирають. За суму ніхто нічого не говорив. Люди давали. Ми зібрали, заплатили вже 5280 гривень за бронежилет і лишилось нас на рахунку зібраних 400 гривень. Ми передали матері, тій жінці, якої дитина знаходиться в Луганську. Попросили її, щоб вона передала слідуючим, хто буде збирати на кошти далі на військового на бронежилет.